В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Вже завтра Сполучені Штати оголосять фінальний за адміністрації Байдена пакет озброєнь на суму п'ятсот мільйонів доларів. Це відбудеться у межах засідання контактної групи із оборони України, так званого формату «Рамштайн» у Німеччині. Нині там очільник Пентагону Ллойд Остін, який вже зустрівся із міністром оборони України Рустемом Умєровим. Враховуючи те, що останній пакет озброєнь буде на п'ятсот мільйонів доларів, це означає, що адміністрація Байдена не встигає використати ще майже чотири мільярди доларів на допомогу Україні. Що буде із цими ресурсами і яке майбутнє формату «Рамштайн»? Про це розкаже наша кореспондентка у Пентагоні Карла Баб, яка висвітлює візит Остіна до Німеччини.
I've been told here by officials that
Посадовці кажуть, що військовий пакет США для України буде суттєвим, але він не охопить усі чотири і три мільярди доларів, які залишилися в бюджеті для допомоги Україні в межах програми президентських повноважень, схвалених Конгресом у квітні минулого року.
eighty or ninety percent of the aid that has been promised to Ukraine through the president's that will make it to Kyiv and Ukraine by the end of President Biden's term, with the exception of things like vehicles, that that at this time are not going to be ready.
За моєю інформацією, суму пакету допомоги ще затверджують, але, ймовірно, вона становитиме близько п'ятисот мільйонів доларів. Рештою коштів розпоряджатиметься вже адміністрація Дональда Трампа, оскільки американським військовим необхідно поповнити власні запаси найближчими тижнями, перш ніж вони зможуть надіслати більше допомоги.
Another important thing to note is that this eighty to ninety percent that it does not initiative
Посадовці кажуть, що до двадцятого січня, коли Джо Байден піде з посади, приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків усього обладнання, яке обіцяли Києву, вже доставлять в Україну.
the final December. That's not going to make it to
Однак деяке обладнання, зокрема транспортні засоби, обіцяні Україні, які все ще перебувають на ремонті, не будуть готові до кінця цього місяця.
secure weapons items that take months, years to acquire, and analysts like Bradley Bowman with the Foundation for
Водночас цей показник у вісімдесят-дев'яносто відсотків не включає допомогу США, надіслану через фінансування ініціативи сприяння безпеці України.
have that and said that some of the delays
Останній пакет цієї допомоги на суму один і два мільярди доларів оголосили минулого тижня.
have been to Ukraine.
Ця ініціатива дозволяє Пентагону закуповувати нове обладнання для України, а не віддавати його зі своїх запасів.
These items
Однак це потребує більше часу.
years
Щоби така допомога дійшла до Києва, потрібні будуть місяці і навіть роки.
with the Defense have pointed to that and said that some of the delays
Аналітики, з якими я спілкувалася, як от Бредлі Боуман із Фонду захисту демократій, кажуть, що Києву довелося дорого заплатити за затримки через сумніви в адміністрації Байдена щодо обладнання, яке вже є на складах США.
have been
Too often, unfortunately, we've seen kind of this uh, uh, no, maybe yes dynamic where Ukraine has asked for something and then we have the administration say no, then maybe, and then yes.
Занадто часто, на жаль, ми спостерігали динаміку «ні», «можливо», «так», коли Україна просила про щось, а адміністрація спочатку казала «ні», потім «можливо», а врешті «так».
And then during that time period, um, we saw uh, Russians advancing, Ukrainians dying, and, um, and the delay being costly.
І протягом цього часу ми бачили, як росіяни наступали, а українці гинули.
This is a bittersweet moment for Defense Secretary Lloyd Austin
Для міністра оборони Ллойда Остіна це щемкий момент, а для України та європейських союзників це момент невизначеності.
Ukraine and the European partners that have helped the States support Kyiv. But analysts have
Посадовці, які спілкуються із журналістами, називають контактну групу з питань оборони України своїм дітищем, а аналітики називають цю групу, яка наразі налічує близько п'ятдесяти членів, визначним моментом у спадщині Остіна на посаді міністра оборони, оскільки вона забезпечила Україні скоординовану допомогу для відсічі агресора.
legacy Secretary in sovereign territory. Officials here tell me that this is his brainchild. Something that he cares very much about, why he's in his position as Secretary of Defense.
За словами Остіна, його увага на засіданні контактної групи буде зосереджена на збереженні імпульсу та досягненні результатів для України. Посадовці кажуть, що Остін заклав основу для того, щоб США продовжували керувати контактною групою.
European country
Однак, якщо адміністрація Трампа вирішить цього не робити, кажуть вони, групу може за потреби очолити європейська країна.
and training since Russia.
Після вторгнення Росії контактна група спільними зусиллями надала Україні зброю, обладнання та організувала навчання загалом на суму сто двадцять шість мільярдів доларів. Однак, якщо врахувати, що США надали трохи більше половини цієї допомоги, це дійсно показує, наскільки лідерство Америки залишається критичним, кажуть аналітики.
Look at uh, Trump's book, The Art of the Deal, where, you know, uh, where there's the argument of negotiating from a position of strength.
Подивіться на книгу Трампа «Мистецтво укладати угоди». Там є аргумент щодо ведення переговорів з позиції сили.
If you want, you know, I'm no businessman, but, you know, I, I do understand strategy and military affairs.
Я не бізнесмен, але розуміюся на стратегії та військовій справі.
And if you want to have effective negotiations and effective diplomacy, as former Secretary of State George Shultz said years ago, you need to be negotiating from a position of strength.
Якщо ви хочете мати ефективні переговори та ефективну дипломатію, як сказав колишній держсекретар Джордж Шульц кілька років тому, вам потрібно вести переговори з сильної позиції.
Otherwise, it's uh, you know, negotiations are essentially appeasement. And, uh, you know, the, the Trump folks would be very critical of the Biden administration's handling of Afghanistan.
Інакше переговори – це, по суті, примирення. Люди Трампа дуже критично поставилися до того, як адміністрація Байдена впоралася із Афганістаном.
You know, I think um, if you had a, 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 a major curtailment or end of U S support for Ukraine, you could have a major disaster in Ukraine, and that would be the responsibility of President-elect Trump, full stop, period.
Я думаю, що якби відбулось суттєве скорочення чи припинення нашої підтримки України, там може бути велика катастрофа, і це буде відповідальністю новообраного президента Трампа. Крапка. Тож я впевнений, що новообраний президент Трамп не хотів би такого у своєму резюме.
So I'm sure President-elect Trump would not want that on his record.
І тому в такому випадку я вважаю, що було б розумно дійсно збільшити підтримку України в перші місяці роботи нової адміністрації, аби поставити Україну в найсильнішу можливу позицію в дусі мистецтва укладати угоди, аби надати Києву та Вашингтону важелі впливу у цих переговорах.
Um, and so uh, in that case, I think it would be wise to, to really surge support in the first months of the new administration to put Ukraine in the strongest possible position in the spirit of the art of the deal to facilitate, uh, to provide Kyiv and Washington leverage in these negotiations.
Я б сказав, що це справді момент для американського лідерства, американської сили та чіткості американської моральної позиції.
This really is a moment, I would say, for American uh, leadership and American strength and American moral clarity.
І я вважаю, що контактна група з питань оборони України відіграла важливу роль у всіх трьох цих сферах.
And I think uh, Ukraine
With Ukraine's fresh
З новим наступом України на території Р Ф та повільними успіхами Москви на Донбасі, каже Боуман, обидві сторони тепер схожі на автогонщиків, які змагаються пліч-опліч, бампер у бампер, один проти одного. Кожен дотискає педаль газу на максимум. Експерт попереджає, що якщо хтось із водіїв зніме ногу із педалі газу, він програє битву. Педаль газу для України в цьому випадку – це безпекова допомога через зусилля контактної групи. Карла Баб, Марія Ульяновська, Голос Америки.
Українські збройні сили продовжують нову фазу наступу у Курській області. Генерал армії США у відставці Бен Годжес, з яким я поспілкувалася напередодні, вважає, що Курська операція може стати важелем впливу у будь-яких можливих переговорах із Росією і має показати, що Україна нині не програє, а Росія у набагато слабшій позиції, ніж це було рік тому. Послухаймо.
Come to mind. Uh, number one, uh, how impressive that uh, even knowing that Ukrainian forces are inside this Kursk bridgehead, and they've been fighting now since August, that Ukraine could still build up additional forces and launch another phase of this original counteroffensive without the Russians detecting it or being able to disrupt the preparation.
На думку спадають три речі. Найперше, наскільки вражає, що навіть попри те, що було відомо, що українські війська усередині цього курського плацдарму і вони там воюють із серпня, Україні все одно вдалося накопичити додаткові сили і розпочати іще одну фазу цього контрнаступу, без того, щоб росіяни це помітили чи змогли зірвати підготовку. Як на мене, це неймовірно, якщо думати про всі ті дрони та інше. Це говорить мені про те, що українські війська стали ще більш досвідченими та спроможними у використанні засобів електронної боротьби, а також у тому, що ми називаємо оперативною безпекою, але це також вказує на продовження некомпетентності з російського боку.
So that, that's incredible to me when you think about drones and all of that. So that tells me that Ukrainian forces have become even more proficient and capable on uh, the use of electronic warfare, but also what we call operational security.
Другий висновок для мене – це те, що стратегічна проблема чи дилема Путіна стає ще більшою.
But it also points to continuing uh, incompetence by the Russian side.
Він намагався ігнорувати це у серпні, а потім двічі казав, що усунуть це до першого жовтня, а потім, здається, до першого січня.
The second takeaway from me is that um, the strategic problem or dilemma for Putin.
І, очевидно, вони не змогли цього зробити. Тому він має справжню дилему, бо його війська не можуть цілковито усунути цей плацдарм українських військових всередині Росії.
I don't think that uh, Russia actually uh, would, would be willing to accept that Ukraine retains a part of Kursk Oblast.
І, звісно, третій висновок для мене – це дилема Кремля щодо будь-яких можливих переговорів. Я не думаю, що Росія була б готова прийняти, що Україна залишить собі частину Курської області.
So um, this highlights for me the, the really the uh, brilliance of Ukrainian general staff to launch this counteroffensive back in August.
Тому це для мене підкреслює справжню блискучість українського генерального штабу, який розпочав цей контрнаступ ще у серпні.
Чи вважаєте ви, що успіх у цій операції може дати Україні суттєвий важіль впливу у будь-яких можливих переговорах?
Success in this operation can give Ukraine a major leverage in any possible negotiations?
Well, of course, the, the most leverage comes from uh, the fact that they possess uh, a chunk fairly,
Найбільший важіль впливу походить із того факту, що вони володіють частиною досить важливої області, і це важіль впливу на найбільш фундаментальному рівні. Але це також має допомогти змінити наратив про те, що Росія так чи інакше неминуче переможе, бо Україна ніяк не може їх зупинити.
and uh, that that is leverage in it at its most. Uh, this whole Kursk operation should prove
Вся ця курська операція має довести людям, що Україна не програє. Насправді Росія сьогодні у набагато слабшій позиції, ніж рік тому.
uh, Ukraine, number one, is not losing. Uh, in fact, Russia is in a, a much weaker position today than they were a year.
Україна перемелює російські війська і має інструменти для того, аби досягнути успіху дві тисячі двадцять п'ятого, який адміністрація Джо Байдена називає ключовим роком війни. На цьому наголосив під... На цьому наголосив Джон Файнер, заступник радника з нацбезпеки США під час дискусії в Четам Хаус восьмого січня. У спілкуванні з аудиторією Файнер наголосив, що Росія зазнає величезних втрат і відзначив, що в деяких випадках за два тижні війни російські війська втрачають стільки ж солдатів, скільки Сполучені Штати втратили під час всієї війни в Іраку вбитими та пораненими. Ось його оцінки.
At the end of twenty twenty-four and, and into twenty twenty-five. Where we think this leaves Ukraine in a position on the battlefield where they are grinding Russia down.
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого і початку дві тисячі двадцять п'ятого року Україна знаходиться в позиції на полі бою, коли вони перемелюють Росію.
Uh, yes, Russia is making some incremental gains in the far eastern part of the country.
Так Росія досягає певних поступових успіхів на сході України, які мають значно меншу стратегічну важливість, ніж очікували від Росії на початковому періоді війни.
That is far less strategically consequential than what people expected Russia to uh, far earlier uh, stage of the war. Russia is suffering enormous casualties uh, in, in the process, on the order of a thousand plus a day uh, killed and wounded During the course of this conflict.
Росія зазнає величезних втрат у цьому процесі, близько тисячі вбитих і поранених на день під час цього конфлікту. Протягом останнього місяця перед приходом нової адміністрації ми виділили додаткові ресурси для України для продовження цього успіху.
We have surged over the last month, heading into the new administration, additional material to Ukraine to continue that success.
Ми також запровадили значний набір нових кроків економічного тиску на Росію, переслідуючи фінансовий сектор.
We've also, by the way, uh, imposed a significant set of new economic uh, pressure uh, steps on Russia, uh, going after the financial sector.
І скажу, що найближчими днями проти Росії будуть запроваджено ще більше економічних кроків.
I would say there are more significant economic steps uh, coming against Russia uh, in the days to come.
І ми надали Україні двадцять мільярдів доларів. Йдеться про доступ до двадцяти мільярдів доларів доходів від російських активів, щоб їхня економіка перебувала у стані базової платоспроможності напередодні нової адміністрації.
And we have provided Ukraine with twenty billion dollars, access to twenty billion dollars in proceeds of Russian assets such that their economy is in a place of basic solvency.
Отже, у них є інструменти для досягнення успіху у дві тисячі двадцять п'ятому році, який ми завжди вважали дуже важливим роком у цій війні.
So the tools are in place for them to be successful in twenty twenty-five, which we've always identified as a very important year in this war.
І це буде залежати від нової адміністрації, чи вони продовжуватимуть сприяти перевазі на полі бою, економічно тиснути на Росію, і чи врешті-решт вони захочуть розпочати переговори, які, як вони сказали, вони можуть проводити з позиції сили, якщо вони продовжуватимуть шлях, на якому ми зараз перебуваємо.
And it will be up to the next administration whether they continue to press the advantage on the battlefield, uh, pressure Russia uh, economically, and if ultimately they want to head into a negotiation that they have said they could do that from a position of strength if they continue down the path that we're currently on.
У Каліфорнії в окрузі Лос-Анджелес стрімко поширюються лісові пожежі. Вже відомо про двох загиблих і щонайменше тисячу зруйнованих будівель. Пожежа у районі Лос-Анджелесу Pacific Palisades, яка розпочалася о десятій ранку у вівторок, лише за добу поширилася на понад тисячу сто гектарів. Щонайменше сто тисяч людей були змушені евакуюватися. У зоні ризику нині десятки тисяч осель. Місцева влада також повідомляє про багатьох постраждалих, які отримали опіки. Через надзвичайно сильний вітер у районі Лос-Анджелеса вночі у вівторок виникли ще дві лісові пожежі на півночі міста. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом оголосив надзвичайний стан у штаті. Нині у Лос-Анджелесі президент Джо Байден. У середу по обіді він відвідав одну з пожежних станцій, де місцева влада розповіла йому про ситуацію на місці. За їхніми словами, пожежі нині абсолютно не контрольовані, і вони зосереджують свої зусилля, аби спершу врятувати людей, а потім оселі. Президент Байден запевнив каліфорнійців у своїй повній підтримці і сказав, що надасть необхідні федеральні ресурси для подолання пожеж. Держсекретар США Ентоні Блінкен прокоментував заяви новообраного президента Дональда Трампа про контроль над Гренландією. Це щось, що, очевидно, не відбудеться, а відтак на це не варто витрачати часу, заявив він під час прес-конференції у Парижі. Однак заяви Трампа продовжують активно обговорювати як у Сполучених Штатах, так і в решті світу. Ми вирішили детально розібратися, чому так багато уваги приділяє новообраний президент цьому острову і чого намагається досягнути. Тему досліджує мій колега Остап Яриш, який приєднується до ефіру зараз. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, отже, насамперед, що саме казав Дональд Трамп про Гренландію?
Юлія, Дональд Трамп поставив під сумнів право Данії на контроль над Гренландією і сказав, що в Копенгагені мають від цього відмовитися. Про це він заявив на прес-конференції у Флориді. На запитання журналістів, чи може Дональд Трамп запевнити світ, що Сполучені Штати за його керівництва не будуть використовувати військову чи економічну силу для контролю над Гренландією чи Панамою, Дональд Трамп сказав, що обіцяти цього не може. Давай послухаємо, як він аргументує, чому Сполученим Штатам, на його думку, потрібно контролювати Гренландію.
People really don't even know Denmark has any legal right.
Люди навіть не знають, чи є в Данії якесь законне право на Гренландію.
But if they do, they should give it up because we need it for national security.
А якщо є, то вони повинні від нього відмовитись, бо ми потребуємо Гренландію для нашої національної безпеки.
That's for the free world. I'm talking about protecting the free world.
Це для вільного світу.
You look, you don't even need binoculars.
Я говорю про захист вільного світу.
You look outside, you have China ships all over the place.
Вам навіть не потрібно бінокля. Гляньте назовні. Всюди китайські кораблі, всюди російські кораблі.
You have Russian ships all over the place.
Ми не дозволимо цьому статися.
We're not letting that happen.
І раніше того ж дня до Гренландії з візитом прибув син Дональда Трампа, Дональд Трамп молодший. Він приземлився у столиці Гренландії, місті Нуук, на літаку свого батька Трамп Форс Ван. Ця поїздка не була, втім, офіційною. У Трампа молодшого не було заплановано жодних зустрічей з місцевими посадовцями. Він сказав журналістам, що приїхав туди як турист. Втім, безумовно, не можна цей візит сприймати у вакуумі. Від, від усіх заяв це створює інформаційний привід, пожвавлює обговорення на тлі заяв Дональда Трампа і підкидає хмизу до вогню щодо суперечок довкола Гренландії. Ось бачимо так ці кадри із візиту Трампа е, молодшого у своїх соціальних мережах. Він написав: «Гренландія любить Америку і Трампа», і заявив, що місцеві люди хочуть контролювати свої природні ресурси, які начебто в них забирає Данія. Відреагував на це також Ілон Маск. Він поширив ці фотографії, написав у себе: якщо люди Гренландії хочуть бути частиною Америки, а я сподіваюся, що вони хочуть, ми їх з радістю приймемо. Ось такі заяви, Юлю.
Остапе, як на все це реагує офіційна Гренландія і, власне, Данія, під контролем якої і є ця територія? І як сприймають такі заяви Дональда Трампа чинні посадовці Сполучених Штатів?
Так, спочатку трохи контексту. Гренландія – це найбільший у світі острів з населенням у понад п'ятдесят п'ять тисяч людей. Також це автономна територія у складі Королівства Данія. Цю автономію отримала Гренландія в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Має свій парламент, урядування. Втім, Данія опікується зовнішньою політикою та обороною Гренландії. Також Гренландія отримує від Данії щорічні субсидії, доволі значні. Як реагують на ці заяви? Державний секретар Ентоні Блінкен, Юлі, сьогодні у Європі прокоментував. Він сказав, це не найкращою ідеєю і сказав, що не вірить, що це коли-небудь станеться. Йдеться про контроль Сполучених Штатів так над Гренландією.
Також активно обговорюється на американських телеканалах вчора, сьогодні це одна з топ-тем, про це багато дискутують. Але, безумовно, важливо дивитися на те, що кажуть у Європі, що каже сама Данія, Гренландія. Коментує це прем'єр-міністерка Данії Мете Фрідериксен. В інтерв'ю місцевим ЗМІ вона сказала, що Гренландія не продається, що вона належить місцевим людям. І хоча, безумовно, Сполучені Штати – це найважливіший союзник Данії, Копенгаген хоче мати хороші відносини з Вашингтоном, але потрібно це робити в межах чинних норм і не потрібно зазіхати на Гренландію, каже вона. Давай послухаємо.
Jeg vil selvfølgelig gerne knytte nogle ord til den diskussion, der pågår lige nu omkring Grønland, og gøre det meget klart, at set med den danske regerings briller, så er Grønland grønlændernes.
Я хочу чітко прояснити: з погляду уряду Данії, Гренландія є для народу Гренландії. Це дуже гордий народ із мовою і культурою, це самобутній народ.
Det er et meget, meget stolt folkefærd med et sprog og en kultur.
І як раніше заявляв голова уряду Гренландії, Гренландія не продається, Сполучені Штати є нашим абсолютним найближчим союзником, і ми хочемо тісно співпрацювати з ними в усіх питаннях оборони та безпеки.
U S A er vores absolut tætteste allierede. Vi vil altid gerne arbejde tættere sammen med amerikanerne. Det gælder i alle øh, forsvars- og sikkerhedspolitiske spørgsmål. Det gælder også Nordatlanten, hvor spændingerne tager til.
Це також стосується Північної Атлантики, де напруга зростає.
Og vi har set med vestlige briller en meget klar interesse i, at det er U S A, der, når det kommer til hele det område, at det er U S A, der spiller en stor rolle, og ikke for eksempel Rusland.
Ми беззаперечно зацікавлені в тому, щоб саме США відігравали провідну роль у цьому регіоні, а не, скажімо, Росія чи інші країни. Але Гренландія для гренландців.
Мете Фредеріксен також додала, що вона не вірить, що Сполучені Штати зрештою вдадуться до військового чи економічного тиску для того, щоб отримати контроль над територією. Реагують на такі заяви Трампа в самій Гренландії. Прем'єр-міністр і голова парламенту Гренландії у новорічному зверненні припустив, що його країна може отримати незалежність від Данії зрештою. Сказав він, що пора гренландцям самим вирішувати, з ким мати торгівельні відносини і не покладатися лише в цьому на Данію і не робити лише за посередництва Данії. Тому такі заяви від Гренландії лунають теж, Юлю.
Остапе, в чому, власне, інтерес Дональда Трампа до Гренландії? Яка кінцева мета його заяв? Чого він намагається насправді досягнути?
Юлю, ці заяви не виникли ні з чого. Ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп ще протягом свого першого президентського терміну говорив про бажання купити Гренландію. Втім, тоді це не трансформувалося в жодні дії. Зараз він говорить про те, що це національний інтерес Сполучених Штатів отримати цей контроль. В чому цей національний інтерес полягає, на думку Дональда Трампа? По-перше, Гренландія має значні поклади мінеральних ресурсів, корисних копалин, зокрема золота, срібла, також інших рідкісних металів. Інша річ, про яку говорить Дональд Трамп, про те, що довкола Гренландії проходять важливі морські арктичні шляхи, з яких користаються Китай та Росія. Дональд Трамп вважає, що в інтересах Сполучених Штатів отримати і повернути контроль над, над цією ділянкою теж, аби Китай та Росія не, не зловживали цим. Ось такі аргументи ми чуємо.
Голос Америки спілкувався з експертами про це, щодо цих заяв Дональда Трампа. Безумовно, кажуть вони, що тут також присутня доля сарказму, але не можна повністю це списувати на жарти і потрібно також серйозно до цього ставитися. Які, яка мета таких заяв? Ну, по-перше, кажуть експерти, може бути це спрямоване на внутрішню аудиторію, аби показати, що Дональд Трамп є сильним лідером, що він повертається на міжнародну арену, повертає міць Сполучених Штатів на цій міжнародній арені. Така мета може бути. Інша, інша мета, кажуть експерти, це, можливо, вплинути, спробувати вплинути на іноземні країни і домогтися такими заявами того, чого зрештою хоче Дональд Трамп. Але, безумовно, також наголошують аналітики, що будь-які дії такого ж типу у Сполучених Штатах неможливо ухвалювати одноосібно. Для цього потрібно також схвалення Конгресу. Давай послухаємо, що відповіла експертка університету Джорджтауна в коментарі нашій колезі Пеці Відакосфарі.
It's not smart to just dismiss and just, you know, be condescending about this or just, you know, treat it as a joke.
Нерозумно це просто відкидати і ставитися до цього легковажно або просто як до жарту.
Um, but I will say that it is, um, we live in a society where a lot of these decisions are made, are not made on a unilateral basis.
Але скажу ось що. Ми живемо в суспільстві, де багато таких рішень не приймаються одноосібно. І навіть якби адміністрація Трампа хотіла здійснити експансію і вторгнутися в інші країни, наскільки це може бути реалістичним з точки зору сили?
And even if um, the Trump administration wanted to be expansionist and, you know, invade other countries, how, how, how realistic can it be in terms of, you know, force and retaliation?
Які підстави? І я хочу сподіватися, що Конгрес відіграв би тут важливу роль.
So, you know, what are the grounds? And I wanna hope that Congress is a major player here.
Дуже цікава, безумовно, ця тема, Остапе. Будемо стежити також за іншими заявами Дональда Трампа, як до інавгурації, так і, безумовно, після інавгурації, тому що це матиме набагато більше значення. Дякую тобі, Остапе. На зв'язку зі студією був мій колега Остап Яриш. Сергій Кислиця, який майже п'ять років очолював постійне представництво України при ООН, багато своїх зусиль присвятив тому, аби пояснити міжнародній спільноті нелегітимність перебування Росії у кріслі постійного члена Ради безпеки ООН. Однак, як розповів дипломат в інтерв'ю Ірині Соломко, сама система організації створена таким чином, щоби права і повноваження постійних членів ніколи не ставилися під сумнів. Про кругову поруку у Радбезі ООН, захист України та очікування від адміністрації Дональда Трампа. Фрагмент інтерв'ю далі.
Сергій Олегович, ви на цій посаді провели майже п'ять років, і от мені цікаво все ж таки, з якою, з якими відчуттями та, залишаєте все ж таки цю, цю будівлю і взагалі ООН?
Я повертаюся в Україну з оптимізмом. Більше того, я вам скажу, що бажання поставити вже в практичній площині питання про моє повернення в Україну у мене зародилося в серпні місяці під час наради послів. І тоді, перебуваючи в Києві і на вулицях Києва і в спілкуванні з киянами, українцями, я відчув, наскільки я себе добре почуваю в Києві.
Але, от, напевно, один з таких важливих моментів, які ви почали впроваджувати, та, тут от в ООН, це ви все ж таки намагалися піддати сумніву легітимність членства Росії та Російської Федерації та, відповідно, в ООН безпосередньо та в Раді безпеки.
Чи ми досягли значних успіхів? Також питання для дискусії, тому що з одного боку ми зробили багато, в тому числі для того, щоб всім нагадати, як воно сталося. З іншого боку, немає реального прогресу через те, що вся система створена таким чином, щоб права і повноваження постійних членів ніколи не ставилися під сумнів. І між постійними членами навіть в таких умовах повномасштабної агресії, буде крамолою сказати для вух наших найкращих друзів, існує кругова порука. Тому що ніхто з них не готовий відкривати досьє про права і повноваження постійних членів, бо це може відкрити процес перегляду всіх прав і повноважень всіх постійних членів. Ця організація не зможе існувати в тому вигляді, як вона створена, відповідно до статутних рішень, якщо у Сполучених Штатів відберуть право вето.
Якщо все-таки повертатися до ООН і цих п'ять років на цій посаді, які там ключові все ж таки перемоги ви могли би виокремити за цей час?
Дивіться, українському керівництву і українській дипломатії вдалося е, за двадцять другий і більшу частину двадцять третього року е, змінити парадигму сприйняття е, агресії Російської Федерації проти України і ухвалити цілу низку системних рішень. Нам вдалося до жовтня двадцять третього року провести практично всі необхідні системні рішення, зокрема Генеральної асамблеї, в умовах паралічу Ради безпеки щодо української проблематики. Тому що коли ти виносиш на голосування формулу Російська Федерація країна-агресор, і сто сорок одна - сто сорок три країни голосують за це, це є глобальним свідченням, глобальною сертифікацією, що таки ви є агресором. І якби не було цих рішень Генеральної асамблеї, не було би системних інструкцій по всій системі. Візьмемо питання відшкодування за заподіяну шкоду. Ми провели через Генеральну асамблею резолюцію про це, і вона була підхоплена європейськими країнами. І в результаті було утворено реєстр заподіяних збитків, який вже активно працює в Гаазі. Візьмемо інший аспект, візьмемо ту ж саму Раду безпеки, яка хоча і не може ухвалити жодного рішення по Україні до сьогодні, але на вимогу України проводить, і не тільки України, проводить засідання Ради безпеки. За період лише минулого року було більше тридцяти засідань по Україні. Рада безпеки є єдиною глобальною платформою, де під протокол, під камери, і не тільки члени Ради безпеки, але передусім члени Ради безпеки мають давати відповіді на запитання, які ставить Україна.
Але все ж таки, якщо поговорити про те, чого не вдалося досягнути, бо, очевидь, те, чого не вдалося досягнути, це проголосувати резолюцію про створення трибуналу.
І це не питання спіхотехніки, це питання того, що неймовірно багато роботи робиться за лаштунками. І ці консультації тривають постійно і в багатьох столицях про трибунал. І ми не сягнули того моменту готовності теми для того, щоб її виносити на Генеральну асамблею. Але це неправда і неправильно казати, що робота не ведеться.
Тобто ви думаєте, що вона ще може бути винесена в ООН? Чи ООН вже не розглядається як майданчик, на якому цей трибунал буде створений?
Я не хочу виключати жодного з варіантів, але не будемо забігати наперед. Я просто хочу запевнити всіх, що притягнення до відповідальності воєнних злочинців, воно неминуче.
Не можу вам не поставити питання, все ж таки, як, як ви вже зазначили, у вас величезний досвід і розуміння американської політики, та? Тобто ви тут вчилися, ви потім тут багато працювали. Зрозуміло, що зараз Сполучені Штати вступають в новий етап за президентства Дональда Трампа, і от які ваші очікування в цьому контексті все ж таки?
Я думаю, що Сполучені Штати безсумнівно залишаться найголовнішою країною Організації Об'єднаних Націй. Подекуди я чую якісь дуже спотворені і примітивізовані коментарі щодо позиції Сполучених Штатів по відношенню до Організації Об'єднаних Націй, вони не відповідають дійсності. Сполучені Штати не розвернуться спиною до Організації Об'єднаних Націй.
Сполучені Штати і надалі, як і всі попередні вісімдесят років, будуть використовувати Організацію Об'єднаних Націй як чи не найголовнішу платформу, майданчик на глобальному рівні, тому що їхнє постійне членство в Раді безпеки двадцять чотири години, сім днів на тиждень дає їм можливість, якщо не диктувати, то принаймні проводити консультації і доводити свою політику до інших глобальних партнерів. Так, Сполучені Штати, Штати очікувано будуть переглядати фінансування ООН. Сполучені Штати будуть активним учасником всіх найважливіших подій і процесів, які будуть відбуватися в Організації Об'єднаних Націй. Тому розбудова нашого діалогу і співпраці з делегацією Сполучених Штатів буде одним із найголовніших завдань місії України при ООН.
Повну версію інтерв'ю із Сергієм Кислицею дивіться на сторінці «Голосу Америки українською» у Ютубі. І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки українською». Побачимося вже завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.